У Чернігові розпочали фінальний етап відновлення дорожнього покриття на вулиці Любецькій, а саме асфальтування ділянки від Ріпкінської до Широкої. Як повідомив начальник комунального підприємства АТП 2528 Руслан Волок, орієнтовна дата відкриття руху всією вулицею – 27 травня. Нагадаємо, ремонт Любецької є одним із найбільших проєктів з реконструкції мереж та заміни дорожнього покриття в місті за час широкої війни. Роботи стартували ще у березні 2023-го і виконувалися поетапно на трьох відрізках. Першочергово реконструювали водогін, труби якого зазнали корозії та руйнувань через тривалу експлуатацію, а це близько 60 років. Виконання робіт дало змогу забезпечити стабільне водопостачання до значної частини Новозаводського району. Як тільки дозволили погодні умови, комунальники перейшли до фінальної стадії робіт – асфальтування. Головне завдання – якомога швидше запустити повноцінний рух транспорту однією з найбільш навантажених вулиць Чернігова.
Ми планували Любецьку, тобто почати асфальтування в понеділок, ну, оскільки погодні умови нас трішки підвели. Ну, з сьогоднішнього дня, з вівторка, ми вже ложимо досить швидко. Є задача на цьому тижні закінчити її. Тобто, ну і там, може, десь якісь там легенькі роботи, ну що в понеділок вже масово поїхав автотранспорт по даній вулиці, по Любецькій.
Окрім того, уже наступного тижня розпочнуть ремонт дороги на вулиці Івана Мазепи. Магістраль є важливою логістичною розв'язкою і на деяких її ділянках стан дорожнього покриття критичний. Роботи планували розпочати значно раніше, але через скаргу одного з підприємств, що не виграло тендер до антимонопольного комітету, їх довелося вимушено відтермінувати.
Антимонопольний комітет до нас дослухався, до наших заперечень, що там порушень ніяких нема, і відмовив тому підприємству в скарзі. Сьогодні-завтра ми чекаємо від поліції схему дорожнього руху, воно в них на погодженні, ну, тому що буде перекриватися там частина. І тільки вона у нас буде готова, ми готові вже розпочинати бордюри робити. Ну і перше, те, що ми хочемо перекрити, зрізати той слой асфальту з мосту і переложити. Це, я думаю, ми досить швидко, якщо погода не підведе, то я думаю, ми там За 3-5 днів там, ну, це зробимо.
Загалом комунальники КП АТП 2528 продовжують поточний та ямковий ремонт у Чернігові. Роботи виконуються згідно з графіком. Його можна знайти в інтернеті або ж на сайті підприємства. Додамо, з урахуванням обмеженого бюджету та акценту на підтримці Збройних сил України місто планує відновити якомога більше доріг для зручності мешканців та безпеки всіх учасників дорожнього руху. На 2024 рік заплановано ремонт понад 250 вулиць та провулків.